Добрий день. Сьогодні у нас відбувається засідання постійної комісії з питань земельних відносин, комунальної власності, житлового комунального господарства, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Наша комісія налічує сім чоловік. Відсутній сьогодні Гришковець Степан Парфирович і Бець Микола Павлович. Які будуть пропозиції щодо розпочатку роботи комісії? Розпочати? Хто за? Проти? Утрималось? Одноголосно. На порядок денний роботи нашої комісії для плодотворного праці комісії запрошено начальник земельного відділу і архітектури Мишко Валентина Володимирівна. На порядок денний сьогодні, на порядок, порядок денний засідання винесено п'ять питань. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою та надання у власність земельної ділянки на території Плисківської сільської ради.
Надійшла заява від Грищенко Ольги Михайлівни. Просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектари, розташованої в селі Сиволож, Молодіжна, сто сімнадцять на території Плисківської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області з кадастровим номером сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два два нуль дві крапочки нуль один дві крапочки два нуль один дві крапочки нуль чотириста сім. Другу заяву теж разом зачитувати.
Що? Ні, окремо будемо голосувати. Хто за цей проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно.
Надійшла заява від Бець Володимира Івановича. Просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектарів, розташованої в селі Сиволож, вулиця Молодіжна, сто тринадцять на території Плисківської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області з кадастровим номером сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два два нуль дві крапочки нуль один дві крапочки два нуль один дві крапочки нуль чотириста вісім.
Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Е, про- е, Слідуще питання порядку денного про оформлення права власності на нерухоме майно власникам, власникам земельного сертифікату.
Надійшла заява від громадян Савченко Наталії Василівни та Хоменка Андрія Васильовича, які проживають в Полтавській області, село Корніївка, вулиця Молодіжна, будинок двадцять сім, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передати у власність земельні ділянки у площею шість з половиною умовних кадастрових гектарів без визначення меж цієї частини в натурі на місцевості і земель колишнього К С П Петрівське Борзнянського району Чернігівської області, що належать їм на підставі рішення Борзнянського районного суду Чернігівської області номер сімсот тридцять дроб сімсот п'ятдесят дев'ять дроб двадцять чотири від п'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року згідно сертифікатів на право на земельну частку пай, серія номер два нуль вісімдесят два дев'ятсот сорок сім та Ч Н номер два нуль вісімдесят два дев'ятсот сорок шість, що знаходяться на території колишньої Петрівської сільської ради Борзнянського району Чернігівської області.
Хто за це проект рішення проголосувати? Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Слідуще питання порядку денного теж про оформлення права власності на нерухоме майно власникам земельного сертифікату.
Надійшла грома-, заява від громадянина Пугача Ігоря Петровича, який проживає за адресою місто Бахмач, перший провулок, Сонячна, двадцять А, просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості із земель колишнього К С П Україна Борзнянського району Чернігівської області, що належить йому на підставі свідоцтва на спадщину, одна п'ята частка земельного паю, що знаходиться на території Великозагорівського старостинського округу Плисківської сільської ради Ніжинського району Чернігівської області.
Хто за те, щоб надати дозвіл Пугачу Ігорю Павловичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо виготовлення відновлення меж земельної ділянки, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Слідуюче питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під полезахисними лісовими смугами за межами населених пунктів Плисківської сільської ради.
Виготовили технічну документацію землеустрою щодо з- інвентаризації земельних ділянок, земельні ділянки під полозахисними лісовими смугами на території Всеволожського старостинського округу загальною площею три цілих дев'яносто дев'ять п'ятдесят дев'ять сотих гектара. Кадастрові номери сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два два нулі, дві крапочки нуль два, дві крапочки два нулі один, дві крапочки тринадцять п'ятдесят два, площа нуль цілих двадцять п'ять вісімдесят сім гектара. Наступна ділянка сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два два нулі, дві крапочки нуль два, дві крапочки два нулі один, дві крапочки тринадцять п'ятдесят один, площею три цілих нуль сто вісімдесят дев'ять гектара. І третя ділянка, кадастровий номер сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два два нулі, дві крапочки нуль два, дві крапочки два нуль один, дві крапочки тринадцять п'ятдесят три, площа нуль цілих сімдесят одна вісімдесят три гектара.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під полезахисними лісовими смугами за межами населених пунктів Плисківської сільської ради? Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Слідуще питання порядку денного про продовження терміну дії містобудівної документації населених пунктів Плисківської сільської ради до дві тисячі двадцять восьмого року.
Ну, так як у нас відсутні оновлені плани містобудівної документації, то надійшов лист з Ніжинської районної державної адміністрації про прийняття на найближчих засіданнях сесії, просять продовжити термін дії містобудівної документації, це в генеральні плани населених пунктів по нашій громаді до двадцять восьмого року. У зв'язку з тим, що, ну, звертаються громадяни, їм потрібно надавати довідки.
Хто за те, щоб продовжити термін дії містобудівної документації населених пунктів Плисківської сільської ради до дві тисячі двадцять восьмого року? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Всі питання порядку денного вичерпано. Всім дякую.